Ну, Олександр Анатолійович, якби ваші враження від виступу команди в Кубку Івана Гончара дві тисячі п'ятнадцять?
Ну, враження позитивні. Команда старалася, команда довго йшла до цієї перемоги, діти приклали багато зусиль, багато е, різних конкурсів пройшло перед, перед був дуже жорсткий відбір на дітей тих, хто поступив, хто потрапив в команду. Ну, а враження взагалі позитивні. Діти старалися, діти досягли бажаного результату.
Ну, якби з перших турів команда якби дала зрозуміти, що буде боротися лише за самі найвищі місця, але якби цей результат, що ви стали першими, якби, ну,
Ну, взагалі на початку.
якби став ну, таким доволі неочікуваним, якби за рахунок чого вдалося здобути чемпіонство.
Ну, для нас це було якби очікувано. Ми впевнено, ну, тренувалися, ми, команда завжди слухалась керівника, команда була завжди разом, підтримували один одного, і навіть як коли в когось щось не вийшло, діти один одного підтримували, допомагали. Ну і ми йшли, спочатку ми розпочали в турнірну, в турнірі не впевнено, тому що програли першій гімназії в один м'яч. Потім ми зібралися, ну і перемогли.
Ну, кого б з гравців могли відзначити?
З гравців їх багато, так як діти перспективні, діти молоді, діти старалися. Я, ну, краще, краще навіть не четвірка, можна сказати, а п'ятірка. Це Лавренчук Максим, Гарбажив Дмитро, Савчук Глеб, який е, вислухав те, що я йому хотів довести, став останнім захисником. Я думаю, він багато зробив, великий дуже внесок для того, щоб команда перемогла. Також Данилюк Вадим старався, він хоч і молодший по рокам, але діти старалися, діти добивали, ну, прагнули досягти своєї цілі.
Ну, якби вже в середині травня на вашу коч-, на вашу команду очікує якби фінал дитячої шкільної ліги. Ну, якби як команда буде готуватися до цих змагань?
Ну, діти, діти, діти займаються усі у спортивних секціях, діти займаються у спортивних клубах, вони тричі відвідують тренування у своїх, ну, відвідують свої тренування. А тут, я думаю, ми будемо виховувати морально-вольові якості, щоб діти слухались, щоб діти розуміли, щоб діти йшли до, до, до цієї перемоги впевнено.
Дякуємо.